Я Тринька Максим Миколайович, родом з Львівської області, села Стаївки. Народжений 29 грудня 1997 року. До війни я працював на залізниці. Ну і так сталося, що 24 лютого 22 року почалася війна. 25 числа я сам пішов у воєнкомат і пішов добровольцем. Ну, і відтоді я вже почав воювати. Попали в 14-ту частину тут на Волині. Побули тут до 2 місяців. І 18 травня нас відправили на нуль в Миколаївську область, село Широке перед Снігурівкою. Були ми там, ну, 7 місяців, напевно. 1 грудня 22 року ми попали в Бахмут. Ну, в Миколаєві і Херсоні ми були, там була окопна війна. Відстань між противником нам була 1,5-2 кілометра. Ми просто стежили, щоб ДРГ не пролізло до нас і збивали транспорт їхній, якщо він пересувався в нашу сторону. А в Бахмуті зовсім друга історія, тому що в Бахмуті вуличні бої і, ну, відстань між противником і тобою 10 метрів. Це вони, рахуйте, через дорогу, між будинками перестрілювалися. Це зовсім інакше, це важко було пристосуватися до цього, тому що ми не привикли до такого. У нас там були артобстріли. Ми привикли до артобстрілу, ми ховалися, ми знали, що робити. А коли ми попали в Бахмут, ну, ми просто перші дні ми не знали толком, що робити, тому що коли через дорогу ти бачиш їх і, ну, ти розумієш, що тобі треба стріляти, тому що якщо не ти, то тебе. Просто там інакшого виходу не було. Там хочеться жити і ти, ну, маєш вбивати, тому що по-інакшому ніяк. Або ти, або тебе, і твої хлопці можуть також загинути через тебе, тому що ти, так скажемо, профукав просто. Ми, наприклад, відбили один бій, <clears throat> і зразу через 5-10 хвилин вони знов починали наступати, знов йшли їхні люди, вони знов йшли сюди на нас, і знов там просто не було часу відпочивати. Там кожен день круглосуточно, просто бої йдуть і все. З фізичних труднощів у нас було проблеми зі сном, тому що ми там не висипалися взагалі. Також були проблеми з їжею. Ми перші дні не мали взагалі що їсти, тому що ми ще не мали як зробити таку дорогу, щоб ми могли просто собі спокійно там перейтись, набрати продуктів, наприклад, і вернутися до хлопців, принести продукти, щоб могли спокійно пообідати. З цим було дуже важко перші дні. Зі сном також. Ми спали буквально по годині-дві, але пізніше з часом до цього просто привикаєш і Просто людина привикає до цього всього, і ти вже організм звикає, ти просто собі лягаєш 2-3 годинки, ти переспав, і все, і ти встаєш нормально і йдеш далі робити свою роботу. Йдеш, міняєш хлопців, і так просто така цепочка без час йде. Психологічних це, я не знаю, як сказати. З психологічних це саме важче, напевне, коли ти бачиш, як твої товариші гинуть. Дуже було багато випадків, коли ми витягували своїх хлопців трьохсотих і просто не могли витягнути до кінця. Помирали, так би сказати, хлопці у нас на руках. Ось це саме гірше. Коли ти бачиш, що ти його можеш спасти, ви його витягуєте, можна сказати, вже все, і просто хлопець, або від втрати крові, або там бувають такі поранення, що вже просто несумісні з життям. Але все рівно ми своїх не кидали, старалися забирати весь час хлопців, навіть двохсотих ми завжди виносили, тому що потім тіло треба відправити додому просто, щоб близькі знали, що там, наприклад, якщо вже загинув, то загинув, щоб не було такого, що може бути людина в полоні, або начальство говорить, він або в полоні, або він загинув, ми не можемо нічого сказати. Ну, це саме гірше, напевно, для близьких, я так думаю. Тому ми старалися витягувати всіх, 300-й, 200-й, ми всіх хлопців своїх забирали. Поранення я отримав 17 січня 23-го року в місті Бахмут. Ми якраз мінялися з позицій, нас поміняли наші хлопці. Ми йшли до місця нашої дислокації, де ми віддихали. В 6 ранку почався артобстріл, такий серйозний. Ну і нас накрило. Коротше, міна просто попала в будинок, дві міни попало, пробило кришу. Я навіть не зрозумів толком, що я 300-й, тому що нас завалило цеглою всім. Поки ми дісталися, я став на ноги. Я зробив буквально два кроки, і я просто впав. Мені ноги підкосилися. Я не розумів, що я ще поранений, я просто подивився на ногу. Дивлюся, в мене ліва нога знизу, берця, можна сказати, немає, його розірвало. Штани порвані, кров тече, але скоро зорієнтувалися, хлопці підбігли, мене підібрали, забрали в другу кімнату, можна сказати, там перебинтували, визвали машину евакуації. Під обстрілами нас вивели наші хлопці, тому що я не був один, зі мною було ще два хлопці. Нас троє було тоді трьохсотих. Нас вивели, евакуювали. І все, ми попали також в Бахмуті у нас було там наш госпіталь. Нас там, можна сказати, так швиденько підлатали просто, зупинили кровотечу, це все, поставили бандажі. І тоді нас відвезли вже в Дніпропетровськ, в госпіталь. В Дніпрі я пролежав, напевне, до 2 тижнів. Там мені просто там дістали осколки з ноги, наложили гіпс.
І відправили на Тернопіль. В Тернополі вже мені робили операцію, вставили пластину. Це було 14 лютого, у мене була операція. Вставили пластину, я відбув там місяць часу, пролежав. І пізніше мене відправили на реабілітацію. Я був у Львові, я був в багатьох центрах, по госпіталях їздив, також запитував. Ну, мені так як такої допомоги не могли тоді надати, мені просто не можна було давати навантаження на ногу, серйозно, тому що в мене там не було половини кістки, ставили так як імплант, пластина це все тримає. І ну, я розстроївся, якщо чесно, дуже, тому що нога просто звисала, я на неї взагалі не ставав, можна сказати, 4, не 4, 3 місяці. 3 місяці я не міг стати на ногу взагалі. Ну і потім я розстроївся, звичайно, тому що не знав, що робити. І по Львові їздив, по госпіталях, і по різних реабілітологах. Мені ніякого такої надії не подавали. Потім мені порадили друзі клініку «Бодро». Сказали, що тут дійсно дуже хороші спеціалісти, ставлять військових, ставлять на ноги, ну, займаються просто хлопцями. І все, я вирішив подзвонити в цей самий день. Подзвонив сюди, мені назначили число, коли приїхати. Ну і так я вже, можна сказати, знаходжусь тут. Це шостий тиждень проходить. Ну, результати дуже хороші, тому що я зараз вже можу стати на ногу, можу пересуватися з одною милицею, а навіть деколи просто стараюся без милиці пересуватися. Це, звичайно, дуже помаленьку, але результати є. Я дуже довольний цим. Коли я потрапив сюди, мене просто ознайомили з місцевістю, можна сказати. Показали, де що знаходиться, показали мені мою кімнату.
And it was never your fault. Wish there was something to
І пізніше мене наша Ірина почала водити по лікарях. Я попав до невропатолога, вони мене оглянули, призначили мені ліки. Пізніше ми після них, дуже багато лікарів було, ходили на УЗІ, дивилися, що з ногою, що з суглобами. Були в травматолога, травматолог також з Денисом Анатолійовичем, з нашим реабілітологом. Вони дивилися на ногу і тоді вони вже робили висновки. Просто вони не знали, чи мені можна давати якісь навантаження на ногу, щоб не зробити гіршого. Вони подивилися, робили знімки, зробили комп'ютерну томографію, подивилися, що все в порядку. Кістка, правда, ще добре не зрослась, але сказали, що ногу потрібно вже розробляти, тому що не можна дуже довго тягнути, тому що стане просто гірше.
І все, і відтоді ми почали займатися так нормально з Денисом Анатолійовичем. Я кажу, я був в багатьох реабілітологів, мені, ну, таких як вправ, як він давав, як він, наприклад, розминає ногу, він робить якийсь масаж, ще щось. Мені ніде такого. Мені просто сказали, що робити, наприклад, там, як ставати на ногу, старатися, ще щось. Мені казали в басейн десь старатися ходити, плавати і наступати на ногу, тому що вода тримає. А таких вправ, як, ну, щоб просто розробляти ногу, старатися на неї вставати або ще щось, мені ніхто нічого не казав. Тільки коли я потрапив сюди, то тут мені Денис реально, він почав займатися ногою, він почав її розробляти. Через 4 тижні, можна сказати, я вже почав нормально наступати на ногу. Я взагалі ногою не міг рухати, я тільки максимум, що я міг, це рухати пальцями. І це такі рухи були обмежені. А зараз я спокійно вже рухаю ногою, встаю на неї, ходжу. Зараз зовсім другий результат. За цих 6 тижнів, можна сказати, мене поставили на ноги з нуля. Тому що я, можна сказати, розучився ходити. Хочу подякувати клініці Бодро, ну, всьому персоналу, всім лікарям, тому що дуже дякую їм за підтримку. Це саме головне, можна сказати. Дуже дякую за їхні старання. Ну, віддільно дякую Денису, <laughs> це взагалі, ну, просто без слів. Тому що реально ця людина поставила мене на ноги. Ну.